Як взагалі навчитися казати ні у дорослому віці?
Дитина спочатку буде казати ні. Але якщо батьки не будуть її слухати, і якщо батьки будуть ігнорувати її голос, то тоді вони начебто заборонять її казати свою думку власну, а з іншого боку вони переконають дитину, що твоя думка не важлива. Мама кличе синочка додому, сину, йди додому, да? А він каже: мама, я зголоднів чи я замерз?
Угу.
Але рано чи пізно ця людина замість того, щоб напряму відмовити, вона буде робити все так, щоб навіть те, що вона пообіцяла чи на що погодилась, вона буде це саботувати.
Угу.
Ну так вийшло, що... І навіть якщо її там будуть на неї лаятись там, чи ще щось, вона звикла отримувати по голові з дитинства. Вона вміє захищатись від цього. Нахватається оцих обіцянок, нароздає, да?
Угу.
А потім вона думає, в неї нема часу для себе. Людині здається, що якщо вона відмовить, то вона буде то якось образить іншу чи ще щось. Тому що, можливо, в дитинстві, коли вона сказала ні, мама там або батько там показали, як їм погано. І дитина в цей момент вирішила, що, блін, не, не можна ж так робити.
Угу. Маніпуляція.
Якщо ви відмовите людині, то ви здивуєтесь, вона після вашої відмови залишиться живою. І якщо ви її відмовите, то розумійте, що ви в цей момент людину, людині підтверджуєте свою повагу до неї. Ви не даєте її милостиню своїм згод, своєю згодою. Людина перед вами, яка вас щось просить, вона не жебрак, її не потрібно давати милостиню в вигляді вашої е, згоди, якщо внутрі ви не погоджуєтесь.
Угу.